З радістю зустрічаю таку техніку на наших вулицях.
Не попереджали, не кидайте мусор на дорогу. Ні, все одно кидають. Ні, ні, ні.
Дощі, машини ходять, і потім ями більші. Між третім і столбом, подивіться, що там робиться. Там прогнило прямо. Воно загнилося, воно ж трави насипали, ямку засипали травою. Дощ пішов, це по всьому городу таке. І кажеш, а вони ще й плигають на тебе з вилами.
Раз во благо народу робиться, це все, що все хорошо. Тільки тепер будуть літати по вулиці, як скажені.
Життя. У нас одне і доля у нас така, не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині.